Да?
Да.
Всім доброго ранку. На засіданні виконавчого комітету з 15 членів виконавчого комітету присутні 11. Засідання є правомочним. У нас на засіданні вперше є новий член виконавчого комітету Куть Галина Іванівна, староста Староіванівського старостату. Пропоную розпочати засідання. <laughs> Ну, просто щоб вас усі побачили. Дякуємо вам за вашу роботу і без того, як ви були старостою, і зараз взагалі це дуже важка ноша. Повірте, подякують вам мало людей, а звернень буде дуже багато, але працюємо не заради подяки, заради розвитку громади. Як завжди, пропоную розпочати засідання виконавчого комітету з хвилини мовчання, вшанування пам'яті загиблих героїв. Дякую. Шановні члени виконавчого комітету, переходимо до порядку денного чергового засідання. На порядку денному у нас 17 питань. Пропоную проголосувати за порядок денний за основу і в цілому. Хто за? 11 за. Дякую. Переходимо до першого питання порядку денного про затвердження плану роботи виконавчого комітету Охтирської міської ради на четвертий квартал 2024 року. Володимир Олександрович, будь ласка.
Шановні члени виконавчого комітету, шановний головуючий, на вашій увазі пропонується проект рішення про затвердження плану роботи виконавчого комітету Охтирської міської ради на четвертий квартал 2024 року. Даний проект рішення розроблений, виходячи із нашого річного плану роботи, який ми затверджували в грудні 2023 року на 2024 рік, і враховуючи пропозиції, поточні пропозиції структурних підрозділів Охтирської міської ради. Прошу підтримати даний проект рішення.
Прошу підтримати за основу і в цілому. Хто за? 11 за. Дякую. Наступне питання про погодження річного плану виробництва, транспортування та постачання теплової енергії, надання послуг з постачання теплової енергії на 24 рік. Будь ласка, Сергій Іванович.
Члени виконавчого комітету, вам пропонується проект рішення про погодження річного плану виробництва, транспортування, ну, теплової енергії для товариства з обмеженою відповідальністю «Брокенергія». Дане питання було опрацьовано управлінням капітального будівництва і виноситься вам на погодження. Зверніть увагу, є така таблиця. Ми на 24 п'ятий рік затверджуємо відпуск теплової енергії в розмірі 76 тисяч 222 гігакалорії. Втрати в цьому плані виробництва у нас становлять 26% 24. До цього часу, ну, на сьогоднішній день вони становлять 28,7. Всього втрат було десь приблизно 20 тисяч гігакалорій від вироблених. На засіданні виконкому присутній економіст підприємства. Якщо є якісь питання, то я думаю, ті, що я не зможу відповісти, вона мені допоможе.
Будь ласка, питання.
Якщо питання, будь ласка.
Підприємство провело чи наняло фірму, яка визначила оцей відсоток втрат.
Ну, ми свого часу вже багатенько з вами вирішили. Ми 300 будинків житлових, які розташовані одноповерхових, ми їх відсоєдинили. Також відсоєдинили частину житлового фонду, та, яка була запитана від другого виходу, і підприємство провело разом з львівською фірмою обрахунки, і на сьогоднішній день пропонують збитки
Була нанята львівська фірма експертна, яка визначила на сьогоднішній день 20, 24-26%.
28,7, так? Так. 26-24. При умові, якщо ми будемо виконувати план, то, що ми затверджували перекладку мереж, то ці втрати повинні зменшитися. Поки у нас мережі ж по місту ті, що були.
Ну, найбільші тепловтрати через витік у нас на сьогодні.
Ну, там 100% виходить втрати, якщо десь витоки.
Да.
І, само собою, об'ємна труба, там 600, її можна вже міняти, тому що абоненти зменшуються.
Да.
Кількість абонентів зменшується тими, кому надається послуга від Брокенергії.
Питання? Нема? Прошу проголосувати за основу і в цілому. Хто за?
Дякую.
Дякую. Наступне питання про встановлення товариству з обмеженою відповідальністю тарифів на теплову енергію, її виробництво, транспортування та постачання.
Шановні члени виконавчого комітету, вам пропонується проект рішення про встановлення товариству з обмеженою відповідальністю «Брокенергія» тарифів на теплову енергію на 2024-2025 роки. Тариф зросте для населення в розрахунковому плані на 2% 77%.
Але він залишиться відповідно до мораторію в розмірі 2594 гривні. Тобі ж це різниця, яка ляже на відшкодування товариству. Також тариф зросте для бюджету на 0,93%, ну немає процента одного, і буде становити 4880, і для інших тариф зросте на 0,56%, тобі ж, ну, на піввідсотка, і буде становити 4901 гривню. На засіданні присутній економіст підприємства. Якщо я буду щось не в змозі доповісти, я думаю, вона мені допоможе. Якщо є питання.
Тариф залишається на рівні 22 року.
Для населення тариф залишається, але ж підприємство воно ж не може.
Для населення тариф залишається на рівні 22 року. А ми затверджуємо тариф згідно їхніх розрахунків для того, щоб у них була можливість подати на відшкодування на різницю в тариф.
Хто тут должен? Ми затвердимо, так. Право на відшкодування різниці тарифів.
Так. Питання. Основне, що тариф залишається для населення на рівні 22 року.
Так.
За рахунок того, що вартість газу держава залишає для населення на рівні, але оці 0,5%, 0,2%, за рахунок чого вони зростають?
Ну, і газ, і зарплата, і все.
За
Ну, і зарплата збільшилася.
рахунок збільшення мінімальної заробітної плати, за рахунок прожиткового мінімуму, за рахунок...
Все по прожитковий мінімум збільшився. Все. І корисний відпуск також те саме зменшується. Якщо падає корисний відпуск, а видатки ж стоять, то, ну, к сожалению.
Так. Для населення зменшення корисного відпуску, це на простій мові. Ми від'єднали 400 домогосподарств, множимо на 2,5, це 1000 користувачів на сьогоднішній день, 1000 мешканців на сьогоднішній день, а господарство залишилось майже те саме.
Так. А утримати хазяйство практично стається,
Все.
ну, практично. Тому що мережі залишились практично те саме. Основні. Ну,
Ще питання. У членів виконавчого комітету питання. Надія Миколаївна, у вас, як завжди, нема? Ну, там, де залишається на рівні, ну, завжди питань якби немає. Так.
ні, ну трошки для бюджету і чуть-чуть для того саме.
Ну, враховуючи, якщо для бюджету вартість електроенергії зросла на сьогоднішній день там майже на 100 з лишнім відсотків, то
В рази. Так. А тут процента немає.
так. Прошу підтримати за основу в цілому, хто за.
Дякую.
Дякую. Переходимо до наступного питання про облік громадян, які потребують поліпшення житлових умов. Сергій Іванович.
Шановні члени виконавчого комітету, вам пропонується проект рішення про облік громадян, які потребують поліпшення житлових умов. Дане питання було опрацьовано на дорадчій комісії під головуванням міського голови і вам виноситься на прийняття щодо зарахування на квартирний облік. За реєстраційним номером особа була зарахована 2557.
2500 квартир на сьогоднішній день потрібно у місті. Це якщо враховувати, що у чотирьохпід'їзному п'ятиповерховому будинку 70 квартир, то 300, 400, 400, 400, 400 будинків нам потрібно таких.
Десь так, да. Ні, ну, мешканець має право, чи громадянин має.
Всіх, чи 40? 40, 40, вибачайте. 40 таких будинків нам потрібно, п'ятиповерхових, чотирьохпід'їзних. Прошу проголосувати за основу в цілому.
Дякую.
11 за, рішення прийнято. Наступне питання про затвердження порядку надання послуги раннього втручання комунальної установи Охтирський міський центр комплексної реабілітації дітей з інвалідністю. Будь ласка.
Шановні члени виконавчого комітету, цим проектом рішення, як вже було озвучено, затверджується порядок надання послуг раннього втручання при центрі надання реабілітації для дітей з інвалідністю. Що це таке? Діти від народження і до 3 років, 11 місяців, 29 днів, так як визначено в законодавстві, можуть отримувати реабілітаційні послуги в нашій комунальній установі. Послуга раннього втручання. Для чого вона потрібна? Перш за все, дітки, які мають порушення в розвитку і за направленням лікарів будуть направлятися до центру реабілітації, зможуть як самі діти, так і сім'я або мінімізувати ті порушення, які вже в дитини ви знайшли, або ж сім'ї підготуватися до того, що з дитиною як правильно працювати і організовувати роботу. Буде дитина матиме право до 4 років отримувати ці послуги, працюватиме мультидисциплінарна команда з даного питання, рішення про яку буде затверджено наступним.
Це безкоштовно?
Безкоштовно. Так, безкоштовно.
Прошу підтримати за основу в цілому. 11 за, дякую. Наступне питання про утворення мультидисциплінарної команди раннього втручання при комунальній установі Охтирський міський центр комплексної реабілітації дітей з інвалідністю.
Відповідно до попереднього рішення було озвучено, що буде створена мультидисциплінарна команда, яка працюватиме з дітками. До команди раннього втручання входять логопеди, дефектологи, лікарі, які мають відповідну освіту і відповідну кваліфікацію, працюватимуть з цими дітками як в умовах перебування безпосередньо в установі, так і в домашніх умовах. Буде складатися оцінювання індивідуальних потреб дитини. Далі складається індивідуальний сімейний план, який буде постійно переглядатися на випадок того, наскільки дитина покращує свої показники, або ж коригуватися відповідно до того, як дитина розвивається.
Питання. Фахівці є?
Є.
Все.
Так, ну і обговорювалося питання про те, щоб додати до штатного розпису 0,5 ставки лікаря, який буде безпосередньо вже працювати з цими дітками в установі. Поки що ми просто залучаємо.
Прошу підтримати за основу і в цілому. 11 за, дякую. Наступне питання про надання до суду висновків органу опіки та піклування щодо призначення опікунів.
Шановні члени виконавчого комітету, з заявами та відповідним пакетом документів звернулися мешканці нашої громади, які за рішенням суду будуть здійснювати опіку над недієздатними своїми родичами. Було розглянуто 6 пакетів документів з відповідними заявами, і рішенням опікунської ради було визначено, що всі ці люди можуть здійснювати опіку над своїми повнолітніми недієздатними особами. Прошу підтримати цей проект рішення, який надалі надається до суду.
Прошу підтримати за основу і в цілому. Дякую. Наступне питання про продовження опіки над малолітнім.
Ні.
Ой, це, вибачте, це про затвердження порядку надання соціальних транспортних послуг.
Шановні члени виконавчого комітету, цим проектом рішення затверджується порядок надання транспортних послуг комунальної установи Охтирський міський центр надання соціальних послуг. Був отриманий автомобіль, який прилаштований для перевезення маломобільних груп населення з відповідними підйомниками, тих людей, які перебувають у візочках і зможуть відповідно до цієї транспортної послуги, порядок і алгоритм використання його розписаний у цьому порядку, і матимуть змогу в визначений час, використовуючи цю послугу, безкоштовну послугу, добратися до тих місць, які потребують або на лікування, або десь там банки і так далі, те, що визначено.
Єдине, що прохання, давайте раз на 3 місяці звітувати, чи використовувалися ці автомобілі, чи ні, чи вони просто стоять. Бо це якби вимога на сьогоднішній день населення, що звітуйте, що воно не стоїть, що те, що надали благодійники, воно використовується і активно використовується, щоб люди дійсно ним користувалися. Прошу підтримати за основу в цілому.
11 за, дякую. Наступне питання про надання одноразової матеріальної допомоги жителям Охтирської міської територіальної громади.
Шановні члени виконавчого комітету, з заявами та відповідним пакетом документів звернулися 29 мешканців нашої громади, які перебувають в складних життєвих обставинах у зв'язку з тяжкими захворюваннями, це онкологія або проведено оперативне лікування внаслідок інсультів, інфарктів або заміна кульшових суглобів. Всього 29 осіб, визначено суму 211 тисяч гривень. І хочу зазначити, що за 9 місяців цього року використано коштів 1 мільйон гривень на допомогу мешканцям нашої громади, які дійсно мають тяжкі захворювання. І їм є це такою значимою допомогою в подоланні своїх таких складних життєвих обставин. Прошу підтримати цей проект рішення.
Прошу підтримати за основу і в цілому. 11 за, дякую. Наступне питання про затвердження списку дітей Охтирської міської територіальної громади перших 2 років життя.
Прошу підтримати рішення про затвердження списку дітей 2 вересня. В даному списку одна дитина.
За основу в цілому, хто за? 11 за, дякую. Наступне питання про призначення уповноваженого представника, відповідального за верифікацію спортивних споруд на території Охтирської міської територіальної громади.
Шановні члени виконавчого комітету, відповідно до порядку ведення електронного реєстру спортивних споруд, який був затверджений постановою Кабінету міністрів України, пропонується призначити начальника відділу молоді і спорту Охтирської міської ради уповноваженим представником Охтирської міської ради, верифікатор першого рівня для опрацювання заявок, поданих власниками і правокористувачами спортивних споруд через електронний кабінет згідно з порядком ведення електронного реєстру спортивних споруд України. Ця робота у нас продовжується, начата вона ще наприкінці 2022 року, але у зв'язку з тим, що методичні рекомендації стосовно внесення спортивних споруд у реєстр тричі мінялися, тобто, відповідно змін до методичних рекомендацій ми продовжуємо роботу.
Прошу підтримати за основу і в цілому. 11 за, дякую. Наступне питання про переведення садового будинку у житловий.
Шановні члени виконавчого комітету, пропонується розглянути проект рішення про переведення садового будинку у жилий будинок. Розглянувши заяву громадянина Пилипенка, громадянки Пилипенка Олександри Романівни відповідно до пункту 2.5 порядку переведення дачних та садових будинків, що відповідає державним будівельним нормам у жилі будинки, затверджено постановою Кабінету Міністрів України номер 321 від 2015. Рішенням передбачається перевести садовий будинок номер 14 садово-городнього товариства Мічурінець в місті Охтирка Охтирського району Сумської області, що належить Пилипенко Олександрі Романівні, житловий будинок. До заяви додані відповідний пакет документів. Прошу проголосувати.
Там уже є якісь дачні будинки в житлові переведені. Це не буде прецедентом першим.
Ні, ми ж уже ж були такі рішення.
Прошу підтримати за основу і в цілому. Дякую. Наступне питання про затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації про поновлення розгляду заяв. Будь ласка, Оксана Миколаївна.
На комісії розглянута одна заява громадянина, яка була раніше зупинена в зв'язку з тим, що був поданий неповний пакет документів. Зараз повний пакет документів, пропонується її поновити для включення в рішення про надання компенсації. Прошу підтримати проект даного рішення.
Прошу підтримати за основу і в цілому. 11 за, дякую. Наступне питання про затвердження рішень комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені, знищені об'єкти нерухомого майна.
Розглянуто комісією 13 заяв громадян про надання їм компенсації на загальну суму 564 тисячі 830 гривень. Всього з початку року розглянуто комісією 180 заяв громадян, сума компенсації складає 13 мільйонів 484 тисячі 842 гривні. Прошу підтримати проект даного рішення.
Прошу підтримати за основу і в цілому. Дякую. У цьому рішенні ми поки що ще не розглядаємо перемоги 6. Я думаю, що зразу повідомляю членів виконавчого комітету, мешканців, що на наступному тижні вже буде там близько 20 з лишнім опрацьовано квартир, і зберемося лише по цьому питанню. Поки що система все одно трохи підвисає, є проблеми, але вже будинок майже весь оглянутий, багато будинків, які були в території пошкоджені, також оглянуті і визначені як такими, що пошкоджені. Працюємо. Наступне питання про затвердження рішень комісії про відмову наданні компенсації.
Розглянуто три заяви громадян. Значить, в одному випадку виявлено повторне звернення на один і той самий об'єкт нерухомого майна. Постановою передбачено лише звернення один раз. В другому випадку людиною самостійно було відновлено повністю своє пошкоджене майно, та компенсація не полагається. І в третьому випадку людина подала повідомлення про відкликання своєї заяви. Прошу підтримати проект даного рішення.
Прошу підтримати за основу і в цілому.
Дуже багато людей, які звертаються повторно, ті, хто отримували.
Дякую.
Люди, які отримували 200 тисяч, звертаються повторно, але постанова, яка передбачає нарахування людям, які постраждали, яким навіть в сумі чек-листа зазначена більша сума, немає. Тобто людина, яка отримала кошти, вона отримала їх одноразово. Це питання виносилося, обговорювалося в міністерстві. Наразі постанови про збільшення суми витрат немає. Що люди просто масово зараз будуть звертатися, говорити, що.
Поясніть мені, не мені, а мешканцям тоді, будь ласка, ще одне питання. Якщо, не дай Боже, так складається, що людина відновилась і повторно руйнування,
Це буде повторне обстеження, повторне звернення.
Повторне звернення, нова заява, нове обстеження, нове
Да.
то не буде ніяких обмежень, що людина вже отримала кошти.
Ні. Якщо повторний прольот, повторно все відбувається повторно.
Не дай Боже, щоб це сталося, але оце мене питання турбувало, і деякі мешканці звертаються, що ми ж його відновимо, не дай Бог, що нам опять вже не дадуть.
Але якщо в меж, да, да, це якщо є повторно, да. Єдине щас,
Тобто все буде повторне відновлення, повторне.
да.
Добре, дякую. Дякую, Оксана Михайлівна. Наступне питання про продовження опіки над малолітнім.
Шановні члени виконавчого комітету, у липні місяці поточного року над малолітньою дитиною було встановлено опіку і призначений опікун. Але на даний час в Охтирському міськрайонному суді розглядається заява про усиновлення підопічної дитини. В зв'язку з цим пропонується проект рішення, яким продовжити опіку над малолітнім виконання обов'язків опікуна до набрання рішенням суду про усиновлення дитини законної сили. На комісії було опрацьовано це питання.
Прошу підтримати за основу в цілому. Дякую, 11 за. Наступне питання про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Даним проектом рішення пропонується надати відповідний статус 19 дітям. Теж на комісії опрацьовано, законними представниками наданий необхідний пакет документів. З урахуванням цих 19 на сьогодні буде наданий статус 370 дітям.
Прошу підтримати за основу в цілому. 11 за. Дякую. Всі питання порядку денного розглянуті. Всім дякую, всім гарного дня.